У новорічну ніч в області зафіксували одинадцять випадків запуску салютів. Одного чоловіка затримали. У селищі Мала Олександрівка на Херсонщині відновлюють життя після семи місяців окупації. Відпочинемо після перемоги. Лікарі, рятувальники, енергетики та залізничники про свою роботу в дві тисячі двадцять другому році.
На Дніпропетровщині не було тяжких правопорушень у новорічну ніч. Про це повідомив заступник начальника Нацполіції Володимир Богоніс. Утім, зафіксували одинадцять випадків запуску салютів. Одного чоловіка затримали. Йому загрожує до п'яти років обмеження волі.
В основному це знаходження, це, скажімо так, адміністративні, це знаходження в алкогольному сп'янінні в громадських місцях. Ножові були поранення, але це сімейні розборки в стані алкогольного сп'яніння. Поліція Дніпропетровської області працює і сьогодні, і завтра, і буде до Різдва в посиленому режимі. А це фактично шістсот п'ятнадцять нарядів поліцейських разом з Національною гвардією, разом з представниками Де Ес Ен Ес.
За всю ніч новорічну була одна пожежа. Слава Богу, що вона була без постраждалих та потерпілих. Виникла пожежа в Новомосковському районі ес ем те Магдалинівка. Пошкоджено вогнем автомобіль в гаражі на площі сорок квадратних метрів. Було задіяно пожежно-рятувальний розрахунок. Приборкання пожежі відбулося протягом однієї години.
Селище Мала Олександрівка на Херсонщині Зе Се У звільнили у жовтні після семи місяців окупації. До повномасштабного вторгнення росіян тут жило півтори тисячі людей. У захопленому населеному пункті залишилося триста. Одна з них – Валентина Мельник, у будинок якої влучив російський снаряд.
Це доля секунди. Коротше, виходить, ми хотіли поставити каву заварити, йти на город. І я тільки чайник включила в розетку, і воно так як зірвалося. Це, це до того, це просто, розумієте, це ми не ожидали. Якби, якби то, мабуть, б злякалися, а так, а так ні. Ну, це по всьому тілу. По всьому і по голові, і оце так по плечах. Двері ж не двері, і вікна, все ж повибивати було. Жити то треба, треба відстраюватися, потихеньку воно построїли, поставили вже вікна, поставили двері потихеньку.
Це місцевий будинок культури. До повномасштабної війни у ньому тільки-но зробили ремонт. Коли росіяни зайшли у селище, вони розграбували його, а потім у дах будівлі прилетів снаряд.
Дуже важко звикнути до тишини. Я ніколи не думала, що ми будемо так гарно спати під обстріли. У мене син лежить на кроваті, всі двері, стекла немає, все, дзеркал немає, нічого. І він вважає один, два, три, чотири, я розумію, летить. Треба швидко Соображати, куди прилетить і що нам в цей час робити, чи спати далі, чи вже треба десь спускатися в укриття.
Зоя Кармаренко із сином вивозила поранених, однак не всім вдалося вижити. Після влучання російських ракет семеро людей загинуло.
Заводили машину, шукали бензин, садили поранену людину і везли в лікарню. Знаєте, в дев'ять годин вечора через Давидобрід з включеними фарами і під обстрілами це, це тяжко.
Колись це був звичайний будинок, у якому жила мирна родина. Однак, зайшовши у село, росіяни відібрали у них житло, а тікаючи звідси, спалили його. По сусідству живе Вікторія. Жінка повернулася у селище після звільнення. Розповідає, під час окупації тут неможливо було жити.
І кожну неділю приїжджали, контролювали, щоб ми відсюди не уїжджали. Ну, ми за третім три рази виїхали, за четвертим разом нам все-таки вдалося уїхати. Тому що нашу машину якраз обстріл був оце з тих касетних, воно це попадало, повибивало вікна, двері, машину розбило. Не було куди діватися, ми з сусідами зібралися, всі те уїхали. А у них онуки десь місяців, мабуть, два сиділи у погрібі, взагалі не виходили дітки. Дівчатки дуже боялися.
Під час окупації у селищі не працювали магазини та аптеки, а всі комунікації перебили росіяни.
І чаї готували на кострі, помагали. Знаєте, в чому готували? Прикольно. У баночках з-під цього, з-під згущеного молока. На кострі не було ж газу, світу не було.
Таблетки ділили не, ну, один цей листочок, да, розрізали і роздавали, ділилися між сусідами.
Після звільнення у селище вже повернулося півсотні людей. Ремонтують розбиті будинки та відновлюють роботу магазинів. Також тут же полагодили комунікації, є світло, вода та газ. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Херсонщина.
Феномен ОУН, що це, ну, навіть там армія без держави. Ну, це значно складніше. Це, ну, таких елементів, ну, прикладів не так багато в історії. Підпілля, зокрема, от на сході України, це, ну, теж ну, феномен. Ну, ця вулиця, ну, по, по старій назві Карла Лібкнехта тринадцять, ну, цей будинок Карла Лібкнехта тринадцять, він унікальний тим, що тут було, ну, найбільша концентрація підпільників. І жив той самий Василь Кук, краєвий провідник. Жив тут і організаційний референт Петро Дужий, теж відомий, і Омелян Логуш, це ідеологічний референт. Саме цікаве, що навіть керівник підпілля ОУН Мельниківського, ну, іншого відгалудження, Цимбалиста, він теж жив в цьому будинку.
Тому будинок, будинок, і це була тринадцята і чотирнадцята квартири, справді унікальний саме цим. І я певен, що тут треба вішати однозначно вже давно меморіальну дошку. Ще одна адреса цікава, це вулиця по старому Комсомольська, тридцять п'ять. Там теж була одна з конспіративних квартир, де, зокрема, ну, утримували, да, і проживали. Це сестри Крученка, одна з яких була дружиною Василя Кука. Ну і, в принципі, по місту було багато різних конспіративних квартир з різними функціями, і типографії на них, друкарні знаходилися. На жаль, не вдалося з'ясувати, де саме, але, ну, як правило, це приватний сектор, там на Амурі точно було. Ну і це не одне місце, це було декілька місць, де таке робили. В Дніпрі, там, де вдавалося, члени ОУН проголошували, проводили такі збори, і на цих зборах проголошували відновлення української державності вже на місцях і навіть створювали органи влади. Зокрема, у нас була створена Дніпропетровська обласна управа. Ну, окрім е, управ, в тому числі були управи створені і в Кривому Розі, в Нікополі, е, були створені просвіти, спортивні товариства. Е, в, понад те, навіть є факт, що в Кривому Розі було е, буквально вивіска «Канцелярія ОУН».
Мирослава з Кривого Рогу має п'ятирічну доньку. Через місяць після повномасштабного вторгнення евакуювалась до Праги. Дівчина говорить, через три місяці повернулась до рідного міста, бо не змогла сидіти без діла.
Я вирішила допомагати тим, чим вмію. Співаю на вулиці. Раніше мій репертуар повністю складали зарубіжні пісні, виключно. Я не співала українських пісень, я їх просто не знала. Але я почала їх потроху вивчати і додавати до свого репертуару.
Майже щодня з обіду і до вечора Мирослава співає на проспекті Поштовому. За день, говорить, вдається заробити від однієї до трьох тисяч гривень. На зібрані кошти купує необхідні речі, які замовляють військові. Зараз збирає на генератор. Тиждень тому повернулась з європейського туру. Зі своїм напарником вони відвідали Румунію, Болгарію та Грецію.
Ми поїхали на десять днів, плюс чотири дні дороги. І, в принципі, закрили великий збір на тридцять тисяч гривень для військового на Бахмут, якому ми купили екіпірування. Я не прошу грошей, я просто працюю і дарую людям якусь емоцію. Вони її підхоплюють і за це віддячують мені. А я віддячую Збройним силам України за те, що ми живі.
Дівчина робить корисну справу для всіх нас. Я думаю, що якби на кожному повороті стояла така, як вона, красуня, і співала на З С У, то, мабуть, всі люди були б щасливішими. Перемога настане раді таких, як вона.
Як то кажуть, з миру по нитці.
Вона одна із тих краплин, яка робить загальне, загальну справу. Давно такого не було, щоб взагалі на проспекті Поштовому е, була жива музика. Е, Дівчина, ця, що співає, м, я вважаю, вона, по-перше, е, і настрій піднімає, і дає розуміти, що, зрозуміти, що не так все і погано.
Молодь показує свої таланти, це дуже прекрасно. Вона е, навчиться тут співати, буде кругом. Цим збирає ще й гроші.
Раніше, говорить Мирослава, вони з гуманітарним вантажем від благодійного фонду їздили до деокупованого Херсону, заспівали і там.
Ми вирішили виступити на головній площі цього міста в перші дні деокупації, коли такий великий натовп, вони чують українську пісню і вони одразу опа! <laughs> І просто у людей сльози були на очах. Люди не могли стримувати своїх, своїх емоцій, тому що почути українську пісню отак в центрі міста для них було дещо неймовірне.
За словами Мирослави, планують систематично їздити до країн Європи, аби заробити якомога більше коштів. Збираються їхати вже через місяць. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Під завалами знаходяться люди, виникають масштабні пожежі. Існує загроза повторного ракетного удару на місце, де безпосередньо вже працюють рятувальники.
Роботу виконувати треба, тому йдемо на, ну, не скажу, що певний ризик, але все ж таки небезпека є. Звісно, з лютого двадцять другого року ми працюємо зовсім в інших умовах у порівнянні з минулими періодами. Війна досить тяжкий тягар наклала на енергетиків, бо збільшилася значна кількість пошкоджень у мережах внаслідок бойових дій. Ми фактично з квітня місяця наші бригади вже були направлені на визволені території у Київську область. Працювали ми на залізниці, працювали у Донецькій області, зараз працюємо у Херсонській області. Бригади постійно у нас зайняті на відновлення мереж після бойових дій у Нікопольському регіоні.
Це перший досвід, так, було тільки література, тобто читання таке ось, ну, в практиці ні. Останній час до нас везуть дуже тяжких хворих. Це якщо раніше на початку це були вогнепальні осколкові поранення руки, ноги, скажімо так, то е, останнім часом везуть патологію комбіновану, тобто політравма. Це поранення шиї, грудної клітини, черевної порожнини, руки, ноги. Тобто це, це патологія скажімо так, не однієї ділянки тіла, а може двох, трьох, чотирьох. Основа бійців – це полікуйте лікар мене швидше, і я до своїх. Роботи додавалось, і буває таке, що додому йдеш дуже пізно.
Звичайну роботу рятувальників, ліквідацію надзвичайних подій, небезпечних ситуацій, пов'язаних з пожежами, з Д Т П, ніхто не відміняв. Але, на превеликий жаль, на початку цього року почалась війна і додались такі події, як артилерійські обстріли, ліквідація їх наслідків або ліквідація наслідків ракетних ударів, які приносять значні руйнування. Ракетні удари наносять більших руйнувань, чим звичайні побутові пожежі, тому що виникають і завали. Від ракет, які прилітають, залишається недогоріле паливо, яке дуже гори, дуже сильно горить і його важко потушити.
На початку березня, в кінці лютого, коли почали відбуватися масові, почала відбуватися масова евакуація пасажирів. До п'ятнадцяти тисяч чоловік щодня відправлялося з вокзалу станції Дніпро Головний.
Коли ми вивозили людей з прифронтових територій, ми розуміли, у якому стані люди виїжджають. У кожного якась своя історія, свій біль. Люди посивіли від горя, відчая, розчарування. У кожного на обличчі написана своя сумна історія. І ці люди сотнями, тисячами ходять по перону, заходять до тебе в вагон, і ти мусиш їх чимось розрадити. Щирою розмовою, теплим чаєм, але в самої серце рветься на шматки. Доводилося допомагати і бути і психологом, і лікарем, створювати такі умови, щоб пасажири, перебуваючи у вагоні, відчували безпеку і цілодобову підтримку. Але відчуття того, що ми допомагаємо нашим співвітчизникам, зробило нас більш витривалішими і сильнішими.